Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у середу, дев'ятнадцятого листопада, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І важку ніч, і цей важкий ранок із цими ударами по Тернополю, з прильотами в житлові будинки. Є ушкодження, там чекаємо на подробиці пана Надала, так він обіцяв якби повідомити. Львівщина, Львів, енергооб'єкт, складські приміщення, деревообробний цех, ну, напевно, стратегічно якогось, не таке ліжко, напевно, наскладали для Путіна, який звик до якоїсь розкоші, потім була Ікея, а тепер взагалі нічого немає, можливо, там на залізних сітках і спить. І, друзі, ще одне приточнення, про яке ми говорили, і, власне, чим я завершував попереднє наше спілкування, це турецький напрямок. А сьогодні була запланована зустріч президента Зеленського з Ердоганом. І там кілька нюансів, особливо для тих, хто любить спостерігати. Чи з'явиться Умеров, чи з'явиться, чи не з'явиться Єрмак. Ну, напередодні якраз іспанська була складова, то Єрмака вже з президентом Зеленським немає. Я хочу сказати, що Зеленський прибув, президент Зеленський прибув до Анкари на той момент, коли я записую це відео. І зустріч з турецьким лідером Реджепом Ердоганом теж на порядку денному. А от з тих кадрів, що було видно, в аеропорту зустріли серед інших офіційних осіб Рустем Умеров. Тобто ніхто там не не відмовився повертатися в Україну. Ну, знову ж таки, поки що відрядження по дев'ятнадцятого продовжили, але ми з вами так і передбачали, що швидше за все, якраз в контексті переговорів про обмін полоненими, а в Туреччині Умєров буде. Буде, але на тлі останніх подій в Україні дійсно звертає на себе увагу відсутність в Туреччині Єрмака, очільника офісу, бо різні заклики до відставки, що він Алі-Баба, але, бачите, наші правоохоронні органи, там і САП, і НАБУ, якби не спростовують, але не підтверджують цю інформацію. І це досить би був би великим ударом по чинній військово-політичній якби вертикалі України. Це однозначно, без сумніву. Але будемо бачити, бо, знову ж таки, дуже багато на сьогоднішній день американських експертів, там і аналітиків, і сенатори в тому числі, якби не просто там спостерігають за скандалом з якимось там, не знаю, бідою в плані для того, що все, давайте закінчувати, не будемо Україну підтримувати. Навпаки, вони говорять, от була би в Штатах така система антикорупційних органів, ото було б класно. Ну, очевидно, бо, знаєте, любов до золота керівника країни – це набагато більше. Ну, звичайно, що це є елементи війни, я про це говорив в свою точку зору ще минулого тижня, будемо бачити, але факт мав місце сьогоднішнього дня. Тепер стосовно російської активності і того, чи буде, не буде вона там завершувати війну, чи поміняє вектор. Такого теж не, ніхто не виключає, тобто десь тут призупиняться, а можуть рухатися в інший бік. І он Росія провела на кордоні з Литвою і Польщею навчання з висадки парашутного десанту і навіть захоплення полонених.
Тобто десантувалися з вертольота Мі вісім на керованих парашутних системах «Мальва» і «Арбалет». І після приземлення спецназівці відпрацьовували навички захоплення полонених, введення розвідувальних дозорів, способи комунікації, виведення комунікації з, з ладу комунікації умовного противника. Десантування виконувалося групами до двадцяти осіб з висоти вісімсот метрів в повному бойовому екіпіруванні, включаючи зброю, додаткове спорядження. Були нічні ці приціли нічного бачення, безпілотники і навчання були проведені, звичайно, на тлі зростаючого зростаючої стурбованості західних країн, бо я ж вам нагадаю, одні говорили, що от п'ять років буде, ну, зокрема, данська розвідка, німецька розвідка, генсек Рютте, генсек НАТО в червні сказав, та я погоджуюсь, п'ять років, а начальник Генштабу Збройних сил Франції взагалі сказав, що три-чотири роки до можливого зіткнення з Росією. Ось от і зміна вектора. І от накручування стану речей. На цьому тлі є ситуація з нашими партнерами і між собою. Всі на нервах, однозначно, по російській складовій, по нашій. От Британія, наприклад, змінила Штати на посаді головного ворога Росії. Разом з тим, як повідомляють видання, завдяки пропаганді Кремля в очах росіян Британія стала головним зовнішнім ворогом і джерелом майже всіх цих змов і теорій змов від підривів Північного потоку до спроб переманити російських пілотів. Оці всі фантазії ми теж з вами обговорювали, що скрізь стоїть за ними британська розвідка. Ну і новий рівень ворожості пояснюється тим, що Кремль прагне відновити відносини з Трампом і не хоче прямо критикувати Штати, бо батіг від Трампа виявляється дуже болячим для Путіна, тому роль головного противника і шкідника тепер, значить, за британською короною. Також от Москва звинувачує регулярно Лондон, причому в ескалації, підбурюванні, нагадуючи про те, що Британія однією з перших поставила Україні зброю, активно ділиться розвідданими, але що ж будуть робити вони з Воронежем і з прильотом атакамсів, до яких, ну, Британія, м'яко кажучи, стосунку немає. І от в кремлівському дискурсі термін «англосакси» перетворюється на позначення західної змови, а британська розвідка на улюбленого ворога. Ну, знову ж таки, як в кіно про Джеймсів Бондів, протистояння кей джі бі проти Мі шість. Ну і в опитуванні от Левада-центр такий з претензією типу на незалежність. сорок дев'ять відсотків росіян назвали Британію головним ворогом, а їй поступається лише Німеччина. Російська державна пропаганда, як завжди, відзначається своєю непослідовністю, бо одночасно вони кажуть про Британію як от по, по, про потужну країну, а з іншою, що вона дуже ослаблена колоніальною тінню і держава з величезним впливом на світові справи з іншої сторони. Водночас Лондон все частіше опиняється в особливій категорії ворогів, незважаючи на загальне погіршення відносин з Росії з Європою чи Євросоюзом, ну і компоненти Європи, які не входять до Євросоюзу, зокрема Британія.
Щодо нервів і батога Трампа в напрямку до Путіна, теж треба сказати, що в жовтні експорт викопного палива з Росії опустився до найнижчих показників за весь час повномасштабного вторгнення в Україну. От за даними центрів досліджень енергетики, в жовтні двадцять п'ятого року Росія експортувала викопне паливо на чотири відсотки менше в грошах, ніж в вересні. Найбільшими покупцями були Китай, майже шість мільярдів, Індія три мільярди і Туреччина майже три мільярди. От чому що турки інтенсифікували, бо це має глобальний вплив на що? На гроші турків в тому числі. Ну і падіння експорту триває другий місяць поспіль, зокрема завдяки влучності українських дипстрайків, тобто глибинних ударів, плюс до всього ще от е, батіг вам е, опосередкований удар. А ціни на російську нафту от остання доба обвалилися до тридцяти шести доларів за барель. І це суто ринковий механізм. Ще минулого тижня ціна на нафту марки «Уралс» вже відчувала падіння і була на найнижчому рівні за останні два з половиною роки. І падіння відбулося за кілька днів до набрання чинності санкцій США. Нагадаю, двадцять перше число, двадцять перше листопада. При тому, що ціна на нафту марки «Уралс» в Чорноморському порту Новоросійська тепер становить тридцять шість доларів, мінімум з двадцять другого року. Така сама тенденція в портах на Балтиці. І от останній день ціни обох марок, там є ще марка в них, окрім Уралсу, така бадяжна, якби вони збирають ще ну, гіршої якості, але потрошки якби зросли там до двадцяти трьох доларів за барель по відношенню до Брента. Тобто не дотягують. Ще, в принципі, покупці виявляють обережність, в принципі, при закупівлі російської нафти стосовно цих вторинних санкцій. І падіння цін створює, звичайно, скорочення надходжень до російського бюджету, бо доходи від нафти і газу становлять близько чверті держбюджету країни, плюс там всі податки, плюс там переведення ФОПів там на інші системи, плюс навіть говорять, що з двадцять шостого року буде офіційно, якби людина отримує зарплату, а в ній, окрім податків, всіх там інших, буде ще десятина на церкву. Причому, якби, чи де вона піде цьому Гундяєву, чи він одразу буде перераховувати на військове фінансування, але такі факти є, бо тридцять шість доларів за барель – це абсолютно не сімдесят два, які планував собі Путін там з невеличким зростанням економіки. Тобто, по суті, все ближче і ближче до катастрофи. тридцять доларів – це вже катастрофа. Ще, до речі, в нього були там погляди в бік венесуельських копалин і, можливо, стримання світового ринку, але, як зараз показав світовий ринок, він взагалі, тобто від слова взагалі не залежить від російської нафти, є вона ця нафта, нема нафти. Просто виглядає так, що світ давав можливість Путіну заробляти.
Тепер весь він цей заробіток поклав на удари, на знищення світових правил, світових чеснот. Ну і тепер світ виключає Путіна з всієї цього ланцюжка. Просто Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати просто увімкнули, ну, не друкарський станок, якщо треба грошей, а такий нафтовий станок, плюс ще Штати, та Аляска, drill, baby drill, бури, дитинко, бури. І разом з цим з Венесуелою. Там же ж Венесуела, ви ж знаєте, Ніколас Мадуро, цей очільник, проти якого начебто готує кампанію Трамп, ну, зі всім там флотом своїм, але всередині процесу, як подейкує американська преса, є якби, ну, винесення не те, щоб навіть за дужки, а винесення з континенту Мадура. Ну, для того, щоб там, умовно кажучи, поставити демократичну владу чи провести якісь вибори, які, знову ж таки, сфальсифікував. І це світове визнання цей Мадуро. А Мадуро дружбан Путіна. І там, в принципі, російський вплив, ви ж знаєте, що начебто там літаки вже приземлялися, які обслуговували цього Пригожина свого часу. Але е, говорять, що його можуть відправити до Росії. Я з вами погоджуюсь, що Ростов не гумовий, і там і так і ці Асад, і Федорич легітимний, ще цього туди привезуть. Тобто команда Трампа планує забезпечити Мадуро безпечний виїзд із Венесуели серед країн, до яких можуть відправити або вислати диктатора. Окрім Росії, ще є варіант Туреччина, є Куба, я не знаю, чи Азербайджан, навряд чи Азербайджан погодиться на це, але з Мадуро дозволять виїхати його найближчим поплічникам. Така тема теж присутня на сьогоднішній день, дуже цікаво за цим спостерігати. Бо ще Венесуела, ну а далі що, буде лишатися лише Путін та і іранська влада, хоча іранська влада дуже потерпає. Так, сюди ближче до нас і до наших справ, друзі. Знову ж таки, я ж згадував за Орбана, який говорив про ящик горілки на допомогу алкоголіку, з яким він порівнював Україну. На жаль, це є. І Угорщина, ну, є, на жаль, я маю на увазі в медійному просторі таке порівняння. Угорщина не допустить мафію з України до Євросоюзу, а низькоякісне українське зерно на ринок Європи. От що доповнює Орбана ще Петер Сіярто, і поки в цій країні є національний уряд, поки прем'єра звуть Віктор Орбан, Угорщина не приєднається до цієї лінії, Євросоюз безсоромно витрачає гроші на озброєння України, а склади зброї в Є С порожні, а її теж доводиться купувати на гроші європейців, а потім відправляти військовій мафії в Києві. А це якраз основа передвиборчої кампанії, бо все ближче і ближче час до виборів. Ну, дав йому подихати Трамп, ми вже з вами говорили, відтермінувавши ці санкції по Лукойлу, тобто є в нього кеш, і за цей кеш будуть, і, я не сумніваюся, і борди по всій Угорщині.
Ці заяви, тобто основа не добробут угорців, не там підвищення якихось фінансових можливостей країни, а суто боротьба проти України як основа і корінь зла ситуації, до якої, власне, Орбан і привів Угорщину на сьогоднішній день. Так це все виглядає, ми повинні бути до цього готовими. Не знаю, там реагувати, не реагувати на ці заяви, але, бачите, і ситуація в країні дає, якби, ну, підживлює, окей, так скажу, підживлює якраз таку риторику від Орбана. І от, наприклад, навіть по лінії Головного управління розвідки, для чого далеко ходити, це ж розуміння ситуації всередині країни, і я не сумніваюся, що генерал Буданов поінформований стосовно цих всіх наших корупційних речей, ну, як розслідування, ну, може не найбільше, але дуже серйозно поінформований. Він каже так, що ризик впливу корупційного скандалу в сфері енергетики на міжнародну допомогу Україні існує. Він недоконаний факт, цей ризик, або ще ризик не став причиною. Але українцям потрібно зберігати холодний розум, щоб не погіршити ситуацію. Такий ризик існує. Мається на увазі негативний вплив на допомогу через скандал. Нам потрібно про це замислитися і не дати ще й собі додатковий привід, який полегшить завдання нашому ворогу. Це в тому числі і до всіх політичних опонентів, які радикалізують свої вимоги, не знаю, чи вони знають, точніше, я не знаю, чи вони знають, а що їм робити умовно завтра, якщо тут нікого не залишиться. Е, значить, що ще каже пан Буданов стосовно ворога? Він вже прогнозовано почав таку роботу через систему ботів, які ще більше накручують негатив в суспільстві. Медійна складова, друзі, ну це наше все. Я ж теж бачив це коментарі в нашій спільноті, так я можу уявити, що в інших спільнотах відбувається. Просто от е, говорять наші розвідники, що це в тому числі, чи переважно більшості, це роздмухування з російської сторони. Цілеспрямована робота ідей на наших партнерів, мовляв, з Україною не можна мати справу. І звернув увагу генерал Буданов, що невдоволення українців – це нормальна реакція, оскільки в людей немає світла, і на цьому тлі було викрито корупцію у сфері енергетики, але ми повинні самі не перегнути ситуацію так, щоб самим собі взагалі перекрити допомогу. І е, очільник ГУР, коментуючи скандал, сказав так, що антикорупційні органи класно зробили свою роботу. Позиція президента Зеленського абсолютно правильна. Ще раз, це генерал Буданов. Він усе це побачив і ухвалив правильні рішення, одразу людей відсторонили, а далі він посприяв тому, щоб в найкоротший термін їх звільнили з посад. Ще раз кажу, чому в достатньо такому захваті американські колеги, які дуже сумують, що в них отак не працюють антикорупційні органи і що ось так не виглядає сприяння їх роботі з боку а, керівництва першої особи в державі. Тобто, е, зазначив генерал Буданов, що крапку в цьому питанні має поставити суд, оскільки Україна правова держава. Моя позиція така, я його цитую, що люди, які вчиняли корупційні дії, особливо під час війни в соціально важливій сфері, мають бути покарані. Жодних виправдань тут бути не може. Вони свідомо це робили, тож мають бути свідомо покарані. От така позиція. І ще раз, не перегнути палку, тому що є, я ж кажу, спеціальні люди, спеціально навчені, які будуть це робити. Я вже згадував за Віктора Орбана, за прем'єра Угорщини, і він, до речі, і не вірить, що Україна може перемогти Росію в війні. А от те, що про алкоголіка, так, на думку угорського прем'єра, фінансова підтримка України вбиває Євросоюз економічно і фінансово, є просто божевіллям. Ми вже спалили сто вісімдесят п'ять мільярдів євро, і наш намір спалити ще. Тож ми фінансуємо країну, яка не має жодних шансів виграти війну. А паралельно він відкинув заклик президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до подальшої фінансової підтримки України на наступний рік. За його словами, от власне ця цитата, це нагадує спробу допомогти алкоголіку, надіславши йому ще один ящик горілки. От не більше, не менше. А поки що, ну, в нього там ситуація така, що дрони не залітають, тільки з того боку літають. А от в Польщі дійсно йде велика робота з цими диверсіями на залізниці, бо я просто нагадаю, пошкодження колії було зафіксовано на вихідні, на вікенд в маршруті Демблін-Варшава. Просто, слава Богу, виявили, виявили пошкодження інфраструктури і не було там трагедії якраз з залізницею. І уточнила поліція Мазовецького воєводства, що машиніст виявив пошкоджену ділянку в районі селища Жичин, тобто машинізм виявив. Через інцидент там все зупинили. Ще раз, на, на щастя, ніхто не постраждав. І диверсія на залізниці в Польщі, якби розслідування призвело до того, що підозрювані громадяни України, а завербовані російськими спецслужбами. Це інформація від прем'єра Польщі Дональда Туска. Це були навмисні дії. Ми маємо дані про цих осіб. Це громадяни України, які тривалий час співпрацювали з російськими спецслужбами. А ми скільки про це говорили? Та е, просто громадяни України, це ж не обов'язково етнічні українці, це міг бути хто завгодно, хто купив український паспорт. Проблем з цим, на жаль, не було до війни взагалі жодних. Один з підозрюваних був засуджений у Львові за диверсійні дії, другий мешканець Донбасу. Вони жили в Білорусі, а до Польщі потрапили через пункт пропуску в Тересполі восени цього року. Ну, тобто були спеціально навчені люди. Він додав, ну, прем'єр Туск, що слідству вже відомі імена підозрюваних, проте він їх не буде називати, щоб не зашкодити розслідуванню. Зокрема, зловмисники встановили хомут, який мав привести до сходження поїзд, потяга з рейок. Ну, от плюс до того була закладена і дистанційно підірвана вибухівка.
Вибуховий заряд військового типу С чотири. Ну це, це, це конкретна агресія. І, е, в принципі, в Польщі підтвердили три атаки на цю ключову колію, яка веде в Україну. Ви ж розумієте, що це ж не тільки цивільне перевезення. І Польща повідомила про серію з трьох диверсій на магістральній залізничній лінії, що забезпечує постачання військової і гуманітарної допомоги в Україну. На вихідні була пошкоджена лінія електропередач довжиною шістдесят метрів, а за кілька сотень метрів на колії був виявлений оцей металевий затискач, перерізаний навпіл потягами, що рухалися цією ділянкою. Всі атаки сам, сталися саме на модернізованій лінії, що веде від Варшави через Люблін до українського кордону, а ті самі, яку адаптували до швидкості сто шістдесят кілометрів на годину, і по якій проходять понад сто п'ятнадцять потягів, в тому числі з вантажами до України. От якось так. Це стосується українських людей. Ну, знову ж таки, бачите, вони навчалися в Білорусі, в диверсійній школі, і, без сумнівів, просто використовування, використання українських паспортів. Ну, наскільки це може держава наша на це впливати, я думаю, що фактично ніяк, не знаю, кордони закривати, чи, чи якісь нові там паспорти видавати. Ну, але в світі є такий процес, вон, як я вам доповідав, там президент зі самої Польщі каже, я допомогу для українців востаннє підписую там до весни наступного року. От і Велика Британія змінює правила для українських біженців, і це вже офіційно. А пані міністр внутрішніх справ Шабана Махмуд, міністр внутрішніх справ Великої Британії, щоб ви не переплутали, повідомила, що програма надання притулку українців завжди була тимчасовою. Тепер за новими правилами українські шукачі притулку зможуть подати заявку на постійне проживання лише за двадцять років. А їх заявки будуть переглядатися що два з половиною роки. Пані Махмуд уточнила, що якщо за цей час Україна стане безпечною, а біженець буде залишатися на базовій схемі захисту, ну мається на увазі нічого не робити, тільки отримувати гроші, то він повертається на батьківщину. Якщо він знайшов роботу там і інтегрувався в суспільство, то, звичайно, що копняками ніхто виганяти не буде. В будь-якому разі повертатися в Україну, от статистика, друзі, сьогоднішнього дня, через це без урахування от сьогоднішнього і е, там кілька днів поспіль нас обстріли, в Україні вщент зруйновано або пошкоджено двісті тридцять шість тисяч будівель. І внутрішні переселенці мають труднощі на сьогоднішній день з орендою житло, житла це через безпрецедентну житлову кризу. Це Організація Об'єднаних Націй, Міжнародна організація з міграції. Понад два з половиною мільйона одиниць житла, близько десять відсотків житлового фонду, ну, по суті, недоступні на сьогоднішній день. При цьому шістдесят відсотків цього житла офіційно визнано пошкодженими і тому небезпечно для перебування. Нестача муніципального життя, житла в поєднанні з недостатньо регульованим ринком оренди, масштабним переміщенням населення, спричиненим втечею від війни, створило серйозний тиск на доступність і цінову доступність житла. Ну, ви розумієте, про які частини країни насамперед йдеться. І дві третини внутрішніх переселенців мають проблеми з оплатою житла. За оцінками ООН, близько десяти з половиною мільйонів українців були змушені покинути свої домівки. І це фактично чверть населення України, яке було тут за кордон, більш, до війни, за кордон переважна більшість виїхала. Дві третини з трьох і семи мільйонів людей, які залишилися, мають труднощі з оплатою нового житла. Для багатьох залежність від ринку оренди вичерпала сімейне заощадження. Це от правда життя, це наша з вами картинка. Внутрішні переселенці витрачають п'ятдесят відсотків або навіть більше своїх доходів чисто на оренду. А при цьому середньомісячний дохід вимушених переселенців в районі шістнадцяти тисяч гривень, плюс-мінус. В зв'язку з продовженням війни в Україні задоволення житлових потреб переміщених українців залишається критично важливим пріоритетом. Ну, констатація є, а далі, далі як воно буде. Питання, питання відкрите. А, до речі, стосовно виживання в широкому розумінні, ви ж знаєте прекрасно, що без кредитування і без співпраці з Міжнародним валютним фондом тут взагалі нічого не буде. І зараз розпочалися дискусії, це вже говорять і в фонді, і в українському уряді, дискусії стосовно нової програми розширеного фінансування. Тобто дискусії будуть фокусуватися на цілях економічної політики влади з акцентом увага на податково-бюджетній і грошово-кредитній політиці. З метою забезпечення стабільності в умовах неперервної надзвичайно високої невизначеності, так і на структурних заходах, які спрямовані на посилення урядування, боротьби з корупцією, підтримки економічного зростання. Ось вам і ще один ризик, чи один з елементів ризику от з тим корупційним скандалом. Спочатку чинна програма передбачала сукупний обсяг там на сто п'ятнадцять мільярдів доларів і сто сорок мільярдів, якщо би було погано все. Але з затягуванням війни, бачите, ці показники збільшуються сто п'ятдесят три і сто шістдесят п'ять мільярдів відповідно. Ну от під час роботи, я просто нагадаю, минулого року місія в нас тут була, і прем'єр Свириденко разом з очільником ен бе у, Мінфіном звернулися от про цю нову програму на двадцять шосте двадцять дев'яте роки, бо необхідність розгляду її викликана тим, що розв'язана Росією війною затягується, це попри всі заяви, там, ну от поки що базові економічні а, сценарії такі, а от поточна програма якраз ці, ці, ці фінансування розрахована на те, що війна би закінчилася повністю до двадцять сьомого року і закінчилася ця програма фінансування. Ну і міністр фінансів Марченко оцінив потребу бюджету України в зовнішньому фінансуванні на двадцять шостий рік в сорок п'ять з половиною мільярдів доларів, а загальний обсяг необхідного зовнішнього фінансування на чотири роки якраз в районі ста сімдесяти мільярдів. За словами пана Марченка, зараз не покрита потреба у зовнішньому фінансуванні на наступний рік сягає близько шістдесяти мільярдів. І ця цифра, на жаль, не змінюється. От йдуть місяці, побачимо знову ж таки грудень, Рада Євросоюзу І що там буде насправді прийнято рішення, чи не буде прийнято, яким воно буде якраз на тлі всіх розмов, результати яких ми очікуємо на сьогоднішній день. Друзі, інформаційний день у розпалі. Залишайтеся в рамках мовлення YouTube каналу Василь Климчук. Я намагаюся дати максимально повну картинку всього, що відбувається, ну, для того, щоб дійсно знати, а не здогадуватися, ну і таким чином не витрачати час на, можливо, якісь інші ресурси. Друзі, залишайтеся на каналі, приєднуйтесь, підписуйтесь. Якщо вам ну, заходить цей формат, теж, будь ласка, не лінуйтеся, категорично українська вподобайка, лайкос, ну все має як бути, аби оберталися швидше алгоритми YouTube. Дякую, патреони, дякую, спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк підтримує. Якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є всі можливі посилання. Радий буду спілкуватися. Спасибі величезне. На загал не забуваємо про наших героїв, хлопців і дівчат, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, двадцять чотири на сім, пхаємо з ними, пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!